Випускниця Кропивницької школи Єва Довбиш другого серпня склала національний мультипредметний тест. Його запровадили замість зовнішнього оцінювання знань через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Я складала у другу зміну, це була п'ятнадцята година. Ми прийшли за півгодинки. Найбільше моє досягнення – це результат з української мови. Я набрала тридцять чотири бали з тридцяти п'яти, що дозволило мені вступити на державну форму навчання в омріяний університет.
На Кіровоградщині працювали двадцять дев'ять тимчасових екзаменаційних центрів. Тест онлайн склали п'ять тисяч сто тридцять шість учасників.
Можна сказати, що явка була високою, дев'яносто три і сім. Був документ Міністерства освіти і науки про заборону розголошення дат проведення, центрів тестування, місця проведення. Ми цю інформацію не розголошували.
На виконання мультипредметного тесту учасники мали дві години. За цей час мали виконати шістдесят завдань по двадцять з української мови, математики та історії України. Тестування відбувалося в три етапи – основна сесія, додаткова та спеціальна.
Не можу ск-, сказати, що ідеально спрацювала техніка. Були збої, але, е, порушень не було. Це все нестандартні ситуації. У нас в області за всі сесії жодного порушення не було.
Якщо під час тестування розпочиналася повітряна тривога, іспит призупиняли, учасники переходили в укриття. Якщо тривога тривала менше однієї години п'ятнадцяти хвилин, тоді учасники поверталися до приміщення і продовжували виконувати тест. Якщо більше, учасники мали реєструватися на додаткову сесію.
Було так, що за тестування і два рази треба було спускатися в сховище. У нас був навіть такий випадок, у другу зміну, ем, знаходилися більше години двадцяти у сховищі. Після завершення пішов збій, е, з інтернетом. Всі здали в той день, коли були зареєстровані, коли було заплановано. Жодного випадку не було перенесення.
За результатами мультипредметного тесту в Кіровоградській області сто п'ятдесят три двохсотбальники, сто двадцять чотири отримали двісті балів з одного предмету, двадцять шість за два і троє з трьох предметів. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.